Рада всіх вітати! 1 грудня 2022 року Верховна Рада України прийняла за основу законопроект у другому читанні 8081, який стосується надання відпусток військовослужбовцям. У законопроекті передбачено, що особам надається відпустка протягом 10 днів, але з урахуванням 10 днів і плюс 2 дні для того, щоб військовослужбовець доїхав до місця своєї відпустки. Враховано 2 дні для проїзду по території все ж таки України. При цьому за даний законопроект проголосувало 263 народні депутати. В ньому йдеться про те, що все ж таки особа може отримати відпустку, але якщо чисельність даного підрозділу не менша 30%. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!